Трамп доручив своїм помічникам організувати дзвінок із Путіним після інавгурації. Про це повідомляє CNN. Журналісти стверджують, метою бесіди буде обговорення можливої особистої зустрічі у найближчі місяці. Під час неї президент Сполучених Штатів Америки спробує покласти край війні Російської Федерації проти України. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Романе, я радий вас вітати в ефірі Апостроф ТВ. Добрий день.
Доброго дня, пане Олексію.
Пане Романе, от цей акцент на переговорах, він кожного разу спантеличує. От уже, здається, місяцями ми розбираємося, намагаємося налаштуватися, зрозуміти, що без якогось контакту, без певного, ну, бодай розмови, фінального результату не буде, але в голові все одно важко вкласти, а якою має бути ця розмова, як взагалі вона може відбуватися, навіть якщо Трамп хоче. А зараз констатується, що дійсно хоче, що дає доручення, що в найближчі місяці має відбутися така зустріч, але розмова телефонна має і може відбутися вже навіть в найближчі дні. Про що і як мають говорити, і ну, яка конфігурація, що буде означати загалом в ситуації, в діях Трампа і Сполучених Штатів, у діях, досягненнях чи втратах Російської Федерації, що ситуація дозріла до контакту?
Ну, в свій час класики казали: хотіти, могти і зробити – це занадто велика різниця. А чому так активно ведеться дискусія навколо питання взагалі будь-якого контакту? Ну, згадайте, ми останні 2 місяці прожили в дискусії, так була якась розмова чи якийсь контакт між Трампом і Путіним, чи його взагалі не було. Ну, як вияснюється, на даний час насправді прямого діалогу абсолютно ніякого не було. Якщо й був, то він був через посередників. Наступне. А чи можливий він в нинішній ситуації невдовзі після інаугурації? Ну, як ми чули від Майка Волца і тепер чуємо від самого Дональда Трампа, дані доручення щодо організації такого процесу. Ну і самим класичним, дивним по класичності була відповідь, коли питання це задали номінованому раднику Майку Волцу, який сказав, що над цим іде робота, і за кілька тижнів чи місяців може відбутися чи то телефонна розмова, чи то зустріч між Трампом і московським фюрером. Ну, такої звивистої фрази навіть в дипломатичній езоповій мові мало хто використовує. Тобто треба на даний момент чітко розуміти, плану якогось чіткого, як іти по ньому, немає.
Контакту з російською стороною сталого, прямого між Трампом і Путіним немає. Він існує через Манафорта, можливо, через Дональда Трампа молодшого, бо він часто кидає фрази, які дуже схожі на фрази, які проговорюють у Кремлі.
Угу.
Ну, не виключаю, що Джаред Кушнер, зять Трампа, як старий, досвідчений не з точки зору віку, а зв'язків з Росією чоловік, теж Іванки Трамп, він теж причетний до цього процесу, бо він також, хоч і мовчить, а в більшості своїй зараз, але від нього періодично чути фрази, які дуже нагадують фрази, які звучать в Кремлі. Однак, одна справа – це певні чутки, а зовсім інше – це безпосередній діалог. От зверніть увагу на паралельну ситуацію, яка є з Сі Цзіньпінем.
Угу.
Виникла проблема, тут же відбулася телефонна розмова, хоча, зверніть увагу, Трамп тричі публічно запрошував Сі Цзіньпіня на інаугурацію, тричі той відповідав, ну це як казкова ситуація, але ж все-таки телефонна розмова відбулася.
Угу.
Справа в тому, що ми недооцінюємо бар'єри, які стоять між Путіним і Трампом. І перший із них – це розмова в Хельсінкі 2017 року. Вона не пішла, діалогу в них не вийшло, поставлені задачі і утворені робочі групи завершились нульовим результатом. Додайте до цього зараз війну, додайте до цього ордер МКС і задамося питанням, а чи взагалі діалог такий можливий от в даній ситуації?
Угу.
З моєї точки зору, він є складним, і поки що для Трампа його восходження на трон навряд чи можливе.
Угу.
Тобто я допускаю, що якщо такі задачі поставлені, то вони можуть втілитись в щось не раніше, ніж кінця весни 2000 цього року, 25-го року, бо дуже важка не просто сама зустріч, бо наступне питання, а про що, власне, говорити?
Угу.
От зверніть увагу, так само 1,5 роки йде сотрясіння Всесвіту. Але а що з нього є на сьогоднішній день продуктивно, окрім того, що, ну, якщо брати 7 днів на тиждень, то це безкінечна дискусія, висловлювання думок, які поки що не складаються навіть в логічний план дій. От. Ну а Трамп в своєму амплуа заповнює простір. Він фонтанує ідеї, він весь час говорить про одні й ті ж самі проблеми. Ну а як він їх вирішує, видно було по першому етапу президентського Дональда Трампа.
Угу.
Ну і зараз вони точнісінько так в більшій частині підвисають. Тому в цьому відношенні треба бути дуже обережним стосовно того, що прогнозується. Далі, я вже не кажу там ура чи проти того, що сам Дональд Трамп говорить, тому що це поки що лише слова. І дії навколо них у більшості випадків абсолютно ніяких немає.
Пане Романе, а скажіть, будь ласка, от китайського цього напрямку, треку ви трішки торкнулися. Цікавий він і сам по собі, якими будуть взаємини США і Китаю, як складатиметься спілкування Трампа і Сі Цзіньпіна. От зараз воно вже почалося, і, як ви кажете, потрійне запрошення і, ну, потрійна не відмова, але відправляння когось іншого, так, ну, принаймні домовленість про це, і врешті-решт телефонна розмова, ну, це теж цікавий результат. От для мене відкрите питання, чи є пряме трактування в дипломатичній мові, хто ж себе продемонстрував сильним у цій ситуації, Трамп чи Сі Цзіньпін. Але в будь-якому разі Трамп констатує, що із Сі буде зустріч, що він готуватиме поїздку до Китаю, що ця поїздка, імовірно, може відбутися, навіть радники кажуть, і команда Трампа, навіть у перші 100 днів його президентства. Врешті-решт, дуже показовим є навіть висловлювання про TikTok, що на 90 днів підвішується питання про будь-які різкі рухи щодо нього. Отже, є якийсь такий трек, ну не знаю, на бажання порозумітися, знайти якийсь конструктив із Китаєм. Це напряму стосується нас. Китай зараз рекордно купує нафту у Росії. От щойно з'явилася інформація, що в попередньому році це були найбільші закупівлі. Китай допомагає технологічно, Китай, ну, принаймні, не перешкоджає північно-корейській допомозі і так далі. Всі про це знають, мабуть, акцентувати зайве не потрібно. Відтак, що буде між США і Китаєм, важливо для нас, бо це буде впливати на ставлення США до Росії і на допомогу Україні.
Що стосується швидкої зустрічі між Китаєм і Сполученими Штатами, то я її також не бачу, бо дещо розумію, що таке китайська дипломатія і як китайці готуються до цих речей. Тому в інтерпретації Дональда Трампа, якщо півроку це швидка зустріч, ну, можливо, це і зустріч швидка. Зрозуміло, що пов'язаність, взаємозалежність між Пекіном і Вашингтоном дуже глибока, вона структурна, вона дуже серйозна. І це стосується і Гонконгу, і Тайваню, і фінансового банку.
Ілона Маска.
Так, ну і тут стільки ниток, я б назвав їх навіть канатами, що їх і перерахувати всі важко. І зрозуміло, що взаємний вплив настільки великий, що треба говорити, і Сі Цзіньпін, і, як ми бачили, Джо Байден, та і Трамп розуміють, що цей діалог має вестися, бо Минулого разу Трамп собі вистрелив декілька разів в ногу і зрозумів, що з Китаєм такі речі не працюють. Тому зверніть увагу і таке наполягання діалогу з Сі Цзіньпінем. Ну, я вже й не кажу спроби якось там зустрітися і поговорити. Я не хочу цитувати зараз колишнього радника Дональда Трампа, як він казав, що перетворилися погрози Трампа в те, що він просив Сі Цзіньпіня, щоб Китай купував китайську, американську кукурузу, бо фермери не голосують за Дональда Трампа. Воно перетворилося просто в пшик. А що стосується нинішньої ситуації, <clears throat> то з моєї точки зору, ця зустріч, чому на ній так наполягає Дональд Трамп? Вона пов'язана з тою частиною, яку ви щойно на неї натякнули. Це вплив і спроби діалогу через Пекін із фюрером. Бо він же паралельно, зверніть увагу, як нав'язчиво весь час говорить про діалог з Китаєм, а у тому твіті чи в тому повідомленні, яке він Social Truth розмістив після зустрічі в Парижі, він чомусь несподівано для всіх, говорячи про готовність президента Зеленського до діалогу, в кінці виставив фразу «Китай допоможе». Ну, який помічник Китаю у цій ситуації? Бо і сам Дональд Трамп не в повній мірі розуміє, що не Сі Цзіньпін керує Путіним, а Путін ставить Пекін в залежність від Москви, від дешевої нафти, від дешевого газу і так далі. Це, власне, те, що на сьогоднішній день у світі упущено зовсім. Ніколи не було, нема і не буде, щоб Пекін якимось чином не те, що керував, а намагався впливати на дії Кремля. Він може зауваження зробити стосовно того, що використання ядерної зброї недопустимо. І не більше, і не менше в нинішніх умовах. А що стосується цього впливу, ні. І це ще одна помилка Дональда Трампа в риториці, яка стосується швидкого закінчення, завершення, як він каже, війни в розрахунку на те, що його союзником у цій справі буде Сі Цзіньпін. Цього не буде. Тому що для Сі Цзіньпіня важливо в тому числі, щоб Вашингтон і Москва між собою стояли на кладці, тому що це капіталізує вплив Китаю. Це зрозуміло і очевидно, так як багато хто використовує цю ситуацію.
Угу.
Однак, безумовно, на першому місці у Трампа у цій ситуації є долар. Долар і не тільки американський долар і його. І нинішня ситуація з Тіктоком, яким давним-давно вже на нього око поклав Дональд Трамп, і коли йде мова про купівлю Америкою Тіктоку чи долі капіталу, то зверніть увагу, і я наполягаю на цьому, що, власне, про це мріє Дональд Трамп. І нинішня ситуація, і прискорення діалогу із Китаєм, воно в більшій мірі стосується цих речей. Тому що митно-тарифна політика, вона як відпрацьована була, її не чіпав Джо Байден, вона залишається такою, як і була. Піднімати там іще тарифи, з моєї точки зору, абсолютно нераціонально для Сполучених Штатів Америки, бо це нанесе насамперед удар по ринку і створить дефіцит. Я вже не кажу, що підніме ціни на цілий ряд товарів, які крайне важливі для Сполучених Штатів Америки. Хоча це мало турбує Дональда Трампа, він у цьому відношенні абсолютно не сильний і мало розуміється, що таке, як пов'язана політика і капітал у цій ситуації. Тому будемо стежити за тим, як там будуть розвиватися події. Однак оця залежність, про яку я кажу, між Пекіном і Вашингтоном, вона і змушує вести діалог. А відбувається він по тій простій причині, що Пекін буде вичікувати. І буде вичікувати ініціатив, кроків, на які може піти Дональд Трамп.
І ще одна важлива річ, яка зараз з'являється у пресі в першу чергу. Тайм формулює ось цю річ, яку ми фоново, мабуть, тримали в голові, якось для себе помічали, але такими великими літерами ніколи не записували. А тепер Тайм звертає на це увагу. США завжди вважали, що Україна не зможе повернути втрачені території, а перемога України ніколи не була ціллю Америки. Про таке пише Тайм. У ЗМІ із посиланням на джерела в адміністрації Байдена пояснили, що заяви Білого дому про підтримку України стільки, скільки буде потрібно, навмисно розпливчасті у формулюванні. Мовляв, Штати не гарантували Україні допомогу у поверненні всіх територій, адже вважали, що це виходить за межі наших можливостей навіть із підтримкою Заходу. Натомість, насправді важливим для України, за даними видання, Сполучені Штати Америки вважають виживання як суверенної демократичної держави, яка була би вільною для інтеграції із Заходом. Ось цей акцент, не знаю, його можна оспорювати, безперечно, і, можливо, ви зараз поставите якісь інші акценти. Тайм робить такий висновок. І, ну, огульно, от щодо цього видання, ніби не хочеться казати, що тут якийсь російський наратив впливає на появу саме такого твердження, але от, ну, буквально паралельно із цим Нью-Йорк Таймс пише про інше з посиланням на джерела в майбутній адміністрації, в нинішній адміністрації, що більшість посадовців команд як чинного, ну все ще до вечора, коли інавгурація відбуватиметься президента Байдена, так і майбутнього, Вважають, що російські війська залишаться на територіях, які вони нині окупували, тобто в русі до якоїсь фіксації, до переговорів буде фіксуватися якийсь статус-кво, тобто якась частина окупованих Росією українських територій буде залишатися окупованими. А от Тайм акцентує увагу, що Америка і не обіцяла повертати цих територій. Як це все треба прочитати?
Перше, пане Олексію, я давним-давно звертаю увагу на те в Україні, що будь-який матеріал в західній пресі, в пресі демократичних країн, чи електронний, чи в друкованих засобах масової інформації, на телебаченні, треба завжди розглядати як роздуми, як думку тої чи іншої особи, того чи іншого журналіста. Якщо взяти, зокрема, Time, чи New York Times, чи Washington Post, то якщо брати 6 днів, то там буде 3 матеріали з одним поглядом, 3 матеріали з другим поглядом. Причому вони іноді кардинально протилежні. І, власне, на цьому і будується демократія, на цьому і будується інформаційне поле. І один і другий матеріал, <clears throat> він достатньо обґрунтований. Щоправда, там завжди існує дивна фраза, що там джерела, які побажали залишитись невідомими, вказали на перше, друге, третє, четверте. Тобто це свідчить про те, що це роздуми, які правильно ув'язані в логічний ряд, від чого створюється дійсно аргументованість в позиції. Зверніть увагу, ми з вами по першому питанню сказали, що насправді плана чіткого немає, і відбуваються певні маневри, певна підготовка, арт-підготовка, рекогносцировка, як завгодно це називається. Я вам висловлюю теж свою думку, дивлячись по цій ситуації. Стосовно того, перемога чи забезпечення суверенності і так далі, в кінці, в грудні 2023 року Джо Байден абсолютно чітко сказав, що світовий порядок загинув, доля його вирішується в нинішньому протистоянні між Росією і Україною, і світу для того, щоб відстояти демократію і свободу, необхідна перемога у цій війні. Це вперше і єдиний раз, коли Джо Байден акцентував увагу і використав термін «перемога». Все інше, що стосувалося перебігу подій, вписувалося в доктрину, яка була підготовлена одним із очільників нинішньої адміністрації О'Брайеном, яка називалася «Зрив стратегії», яку вибудував Кремль. І якщо звернути увагу на це, то всі виступи Джо Байдена зводились до того, що Кремль не досяг своєї стратегічної мети. Це ключова фраза.
Тепер, що стосується тактичних інструментів. А чому так діяв Вашингтон, як діяв, і чому так діяла Європа? Тому що сьогодні вже стає абсолютно зрозуміло, що наявність ресурсу, здатного бути використаним в ході бойових дій, обмежувала можливість і Вашингтону, і Брюсселю. На жаль, це стає сьогодні абсолютно чітко зрозумілим. Лише зараз Сполучені Штати виходять на рівень більш-менш здатності поновляти ті запаси, які вони постачають до України. Більше того, зверніть увагу на це, адже в більшості випадків це лише модернізована техніка. Вона не нова, лише модернізована техніка. Я не хочу вже піднімати тему Європи. Тут ситуація набагато складніша, і ті терміни, які передбачалися виходу на потужності якісь, вони постійно відтерміновуються в подальші сроки. Тобто тут є об'єктивна причина, чому складалася такою ситуація, як складалася.
Пане Романе, 40 секунд на завершення, до хвилини. Зможемо вкластися?
Зможемо. <laughs> І тому, власне, нинішня ситуація і дозволяє New York Times, Washington Post, Time, Guardian займати таку позицію. На сьогоднішній день вона змінюється, причому змінюється швидко. Особливість її полягає в тому, що очевидно, що центр управління переміститься в Європу. Хоча зрозуміло, що важливість Вашингтона у цій ситуації не буде зменшуватися. Однак, ще раз хочу наголосити, це лише думки, це свого роду інтелектуальна гімнастика.
Угу.